CAD може дати точку для входу, бачимо лонгову тенденцію, отже, цікаво працювати на підвищення. Локально у нас сформувався рівень супротиву або ж зона супротиву. Також за структурою знаємо, що наша ціль знаходиться ось тут. Від цієї зони ми вже неодноразово давали реакцію на зниження. Зараз ми теж дали цю реакцію, але якщо ми швидко оновимо ось цей локально сформований максимум, зафіксуємося вище ось цього максимума, то я буду очікувати подальшого пробиття і росту ціни. І ми, до речі, це зробили, треба не пропустити точку входу, 2 хвилинки, натискаю купити, буду очікувати подальший ріст. Бо можна було пропустити ще точку входу, але бачите, ми пробиваємося, ми пробиваємо даний рівень і зазвичай це відбувається достатньо імпульсивно. Якби ми дали сильний відкат, сильну корекцію і знову повернулися, то невідомо, чи ми би пробивалися. Але так як ми дали мінімальну корекцію, дві червоні свічки і швидко оновили максимум, закріпившися тілом вище ось цього попередньо сформованого максимума, то виглядає максимально впевнено і я очікую подальший ріст. Давайте спостерігати, буквально 2 хвилинки час експірації я дав, тож ще хвилинка залишається, хочеться забирати вже другий плюсик, бо дуже багато ситуацій я банально пропускаю. 2 секундочки, є продовження росту ціни і другий плюсик забираю, 172 долари чистими.